Ну, а зараз нам час знову завітати до нашого кулінарного експерта, до нашого
<laughs>
Доброго ранку ще раз.
Чаби, Чаба Бакош.
У мене тут уже кипить, кипить.
В тебе тут вже все просто...
Ой-ой-ой, вже парує.
Hell's Kitchen.
І що це буде?
Ну, ми сьогодні приготуємо от уже для тебе щось.
Я в передчутті.
Буде класичний хумус овочами.
Супер.
Отже, нам нут є.
Ну, да, у нас будут самые крутые овощи. Это ты любишь, вот это полюбляешь, да?
Я обожнюю, та ще не знаю, чи любить це Аделіна Андріївна, але перевіримо.
Ну, перевіримо. А інгредієнти дивись на екран.
Для приготування хумусу з броколі та морквою знадобиться нут 300 грамів, паста тахіні 100 грамів, лимон 1 штука, часник 3 зубки, зіра, сіль, сода, перець, кунжутна олія, оливкова олія, паприка, гарбузове насіння, кунжутне насіння, брокколі 1 штука, морква 2-3 штуки, піта чи лаваш, кінза.
Отже.
Константин Володимирович, як ну, його ж це фірменне блюдо вже, він може готувати його сам, самостійно.
<laughs>
А чи готує він його сам?
Я думаю, да.
Ні.
<laughs>
А ну, показуй, будь ласка.
Дуже, дуже добре.
Ну, він сам не готує, але у нас на кухні він завжди готує.
Він тільки з твоїм пильним оком.
Да. Нехай. А що ти, як ти думаєш, брокколі тобі можна?
Ну, трошечки можна, а чого ні? Трошечки можна, звичайно.
Да?
Кому ж зашкодять?
Ну, а що нельзя? Вот красне точно нельзя, коли ти грудью кормиш, да?
Ну, взагалі потрібно, я кажу, можна все. Просто потрібно потрошечку вводити в раціон новий продукт.
Все, по чуть-чуть. Угу. Угу.
Ну, не одразу багато, а отак трішечки скуштував, з'їв, дивишся на реакцію дитини.
А ти брокколі вже їла?
Вже їла, та.
Їла, да?
Та?
І що, нормально пройшло?
Все ок, да.
Пройшло. Ну, супер, видиш.
Ой, мені ок. <laughs> Мені було смачно.
<laughs> Тебе було смачно.
Потім не можна сирих ще овочів, не бажано.
А, сири, да?
Бажано, та, щоб воно все було пропарене таке. Ну, така дієтка. Така.
А де мені сіль, будь ласка?
Ну, супер. Сіль тебе, да?
Ну да.
Давай, Костік, я тобі посілю. Оце, друзі, аквафоба.
Посіллю.
От ніколи не виливаємо, де варився нут. Правильно, Костік?
Так.
Мені подобається, що у Чаби є власний словник. Костю, давай я тобі посіллю.
<laughs> Да. У нас такое, да. Лінгвістична ранкова програма. Лінгвістична ранкова програма. Ну, дуже багато людей теж, ну, багато, ну, типу, не знають, от як это, да.
І вони з тобою разом вчать. Ти молодець, ти гарний приклад, як треба опановувати нові слова, не боятися говорити, вигадувати якісь нові.
Скоро, як коли, знаєш, да. Да. То я не стесняюсь. Я не стесняюсь, якщо, чесно кажучи.
<laughs> Ти молодець.
І це видно, наверное, в ефірі.
Все відчувається.
Всім вибачайте, але я мадяр.
Все.
Так ти дуже гарно справляєшся. В тебе дуже гарно.
Так уже скільки років вже треба.
Вже скільки слів ти знаєш, як ти вже поєднуєш слова.
Не, ну вот ви мене учите, вот это прикольна штука.
Ти великий молодець.
Я завжди, знаєш, коли от гумус готую, от для мене саме круте от это присипки зверху. Знаєш, щоб були дуже красиві, яскраві і дуже смачні.
Угу.
Що там?
Угу.
Додаємо наш хумус класичний, додаємо зіра, коріандр, кунжутне масло, чесник і лимонний фреш.
Дякую, що нагадав.
А, ти забув. Да, молодець. Нічого.
Так, а ти зараз підсмажуєш насіння гарбузове.
Гарбузове насіння і кунжутне насіння, тому що я тобі покажу в кінці дуже красиву подачу от такого прикольного нашого гумуса.
Угу.
Все.
А кінза для чого знов замочується?
А кінза, це давай будемо його називати зелений коріандр. Ну, може, тебе не так буде смущатися.
Ти думаєш, що мене муляє саме слово?
<laughs> Ну, не знаю. А вдруг поможе.
Хто його знає?
Да? Ну що ж.
Як ти пропонуєш ну, ще раз називати?
Зелений коріандр.
Зелений коріандр.
Та, це кінза. Що, Костік?
Коріандр.
Да, я бачу, у нього вийшла Лілечка. А ну.
Скуштуй.
Костік. Все, хаджиме. Только, мне кажется, трошки пересолив, ти влюбився.
Це ти солив.
<laughs> Это я солив.
Ти солив. Я не солив взагалі.
Ну, нічого, нічого. Нормально. Ти будеш куштувати или поки що ні?
Ну, типу, прям.
Потім, потім. Я вже
Потім.
Ну, це
з подачі. Я без
Все
прям ідеально, ти
подачі не їм.
вместе.
розумієш?
Що мені оце?
Ну, мені кажется, це теж ідеально. Да. Нехай посмажиться.
Це капець, як смачно вийшло.
Да, <laughs> звісно, це ж і я це зробив ти.
Щось я щас є.
А поки там наслаждайся, давай нагадуємо рецепт.
Так.
Рецепт хумусу з броколі та морквою. Нут замочіть у воді з сіллю і содою на 24 години. Покладіть у нут приправи, олію і часник. Збийте до кремоподібного стану. Броколі зваріть у підсоленій воді. Моркву наріжте. Подавайте хумус з овочами і пітою. Прикрасьте насінням і кінзою.
Костік, ну реально круто получилось.
Гарний.
Слухай, а оці брокколі їх не треба занурити в воду, бо щось.
Ні, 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 не треба.
Ні?
От брокколі треба варити завжди, щоб соцвіті от були зверху. І тільки ножка звариться, а от це буде ал денте.
Ви таке чули?
От так треба.
Ви чули цей лайфхак?
Да.
Боже, наскільки я люблю брокколі, ніколи так не варила, не знала.
І вони даже А, да? Вона даже тобі підказує, тому що от коли ти от широку каструлю Головне не варити його от на друг дружки.
А я бачу, що
Брокколі треба варити завжди широку каструлю. Бачиш, у нас маленька, я поставив рівно стільки, скільки вони от так красиво стали.
А чого ж ти про це не розказуєш? Ти бачиш, якби я не
А то ніхто не спрашиває, ніхто не спитає.
спитала, люди б так і не знали, що так треба брокколі варити.
А поки я, от, ти питаєш мене, бачиш, у мене тут горить ця штука.
Це кунжут називається.
Кунжутне семена. Да, я вже забув, знаєш.
Та нормально, вони підсмажилися, просто нормально.
Все, давай, Костік, ріж.
Ну да, трошечки підгоріли, ну подумаєш, в кого не буває.
Да, трошечки, трошечки ти не вважається.
Треба бути ближчим до людей. У кожної господині на кухні щось інколи підгорає.
Хумус завжди подають з чим? З пітой или з лавашом,
З лавашем.
Угу.
или з якою-то ліпешечкою.
А свіжий лавашик, чи йому треба дати друге дихання, друге життя, як ти кажеш?
Слушай, ну хумус дуже смачний.
Друг, да,
Не завадить.
Треба вдихнути, так?
Давай так навпіл.
разбудим. Ну, як хочеш, можеш і так, да.
Друзі, от мені що подобається, я знову ж таки користуюся лайфхаком від Чаби Бакоша. Якщо у вас хлібчик вже, ну, не такий, знаєте, як оце береш, і він прямо аж так аж пахне, такий аж теплий ще, і ви хочете оцього відчуття, то просто дайте йому друге життя, друге дихання.
Трішки втомився.
Підсмажте його на пательні і все, і буде вам щастя.
Це буде.
І хлібчик вам скаже дякую.
А що ми це вимкнули все?
Дякую. А ви, які будете задоволені. Це ж так смачно. Так, моркву ти ріжеш.
Да, морква будемо подавати, да.
Для чого?
Тому що будемо гумус подавати.
Чабік, вона вимкнулась.
А що виключилась?
Угу.
Ліліана Іванівна, обирай, будь ласка, нам дві красиві тарілочки. В одному будемо подавати хумус, а на другому будемо подавати овочі.
І оцю треба.
Смотри. От.
Які?
Білий для хумуса, оце, мені кажеться, от, оце. Да, вот это для хумуса, а вот квадратний можемо для.
Ну, це просто бімба.
Зелену?
Да, ти гордишся собою.
Зелену чи білу?
Да, зелену, да.
Отак от?
Отак. Він, знаєш, що йому получилось хумус, він не може відпускати.
Трошки
Він говорить, получилось, а хумус вот крутий вот сейчас.
Ти молодець.
Ну, ну нічого, хочеш, можемо це додати ще один.
пересолив Чаба, звісно, но. Ні-ні-ні, норм, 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 не треба, не треба.
Ні, нормально.
Не треба.
Вот зараз з овочами буде добре.
Знаєш, Чабо, найкращий комплімент для майстра – це коли учень перевершив його, та?
Буде норм, да.
Перевершує, да, от він цього сьогодні зробив.
От якби майстер не підсолив, взагалі було б ідеально.
<laughs> Да. Если б я не мешал, да.
А, тепер я зрозумів твою тактику, Чаба.
Вот это все завжди так, да. Давай, Костік.
Що?
Викладуємо. Вот. Наш хумус.
Консистенція, ти бачиш?
Консистенція просто великолепна. Смотри.
Великолепно, чули?
Великолепно. Де наш этот?
От така.
Не, а, вот, смотри.
Бездоганна, я б сказала, та?
Обов'язково треба трошечки розрівняти. І зараз будемо, смотри, прикрашати. Як це треба?
Може, олію туди?
Да. Обов'язково. Я от завжди прикрашаю лініями. От так. Червона паприка. Будь ласка. З другої сторони, це сумах. Дивись.
От зараз у нас просто є всі інгредієнти, які потрібні для хумуса.
Такого баклажанного кольору.
Дивись, обов'язково насіння з одного боку, отак.
Насіння.
Можемо не шкодувати його. А з другої сторони можемо отак кунжут. Дивись, отак, як гарно. І Костік,
Угу.
Що, олія?
останній штрих. Да.
Кунжутна чи оливкова?
О, кунжутна, да. Вона, якщо є кунжутна, да, давай ти.
Ні-ні-ні, я дивлюся, ти що,
Якщо нема, то вже нема.
Все, дивись.
я зараз,
Отак. Поливаємо посередину. Да, воно <laughs> получилось, не може себе нарадуватися, смотри.
Костя, пишаюся просто.
Все, дивись. От наш класичний хумус. Я би хотів його зеленим коріандром, не з кінзою, будь ласочка.
Зеленим коріандром прикрасити. У мене середня дитина почала вимовляти букву «Р», то вона б сказала коріандр.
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 Все, давай вот это.
Хлібець нам.
Гарне слово, до речі, для вимовляння.
Дивись.
Ти подивись, які красиві.
Вот, смотри. І ми його не переварили. Бачиш?
Це просто ідеально.
Тому що вони красивого цвета, да.
Подивіться, які красиві.
Опа. Ну, давай от сюди. Все. І хумус от з овочами.
Так, давай теж його гарно так викладемо.
Прям дуже круто, да. А ну, подержи, пожалуйста. Потримай.
Добре, тримаю.
І от таке.
Ой, щось вже довго тримаю.
І от гарний, здоровий у нас сніданок. Ой, упав.
Ах.
Угу.
А от кончик этот, ти ж любиш
Угу.
Ой, як це смачно.
вот это.
Да, мені зараз сирени можна, то нехай стоїть гарно.
Все, супер. Все, будемо коштувати.
А з хлібчиком що?
З хлібчиком.
Доставай його, що ти там лишив?
Що?
Костік, давай хлібчиком. Що там з хлібчиком? Все, супер.
Забирайте, вже готовий, готовий.
А ну, давай коштуй.
Давай.
Чи можна без виделки, можна просто так.
М? Куди? Ти тримаєш?
Я тримаю чи коштую?
Тримай.
Так, коштуй, коштуй, бо ми вже.
Тримай, коштуй, все роби сам. Так? Як ти хочеш?
Смачного, друзі. Ну, я хочу шматочок хліба взяти і спробую.
Так, треба одразу хліба.
Тримай тоді, давай, Боже.
Отак, давай. Давай, я тримаю, і ти.
Добре, треба.
Костя, пробую хумус в
Тримайте.
Костя, Костя.
твоєму виконанні.
Ти красавчик. Угу.
Ну, це супер смачно.
Друзі, всім смачного. Далі в програмі рубрика «Бекстейдж».
І сьогодні з цієї рубрики дізнаємося, з яких інгредієнтів Йоргос Лантімос приготував один із найсмачніших фільмів минулого року. Чабо, дякую. Ідеально.
Супер.